Цей пророчий голос врятує тебе. Проповіді на каналах Салтаненко це і є сучасний пророчий голос. Дуже важливо чути його, і, можливо, тобі не подобається, коли говорять, що ти залишив Бога, що дух блуду всередині тебе, що гріхи різні і що тобі необхідно Богопізнання. Але саме цей голос може врятувати тебе. І більше того, це голос самого Ісуса Христа, який каже: горе вам, книжники і Фарисеї, що ви відріклися сили Божої. Вам треба народитися згори і повернутися до першої любові та творити попередні діла. Тому слухай, слухай Слово Пророків, не шукай нічого іншого, що тішить твій слух, що дозволяє тобі грішити і не виконувати волю Божу. Якщо у тебе немає церкви, запрошую підключитися на біблійну онлайн-конференцію, яка проходить кожної неділі. Напиши мені, адже тільки слово Ісуса Христа і Слово Пророків врятує тебе.